Всім доброго дня! Ми з України. І сьогодні ми з вами поговоримо про основні, такі, знаєте, дуже цікаві традиції, які пов'язані із сьогоднішнім святом, святом сорока святих. На сорок святих завжди намагалися люди запросити якомога більше людей, гостей, рідних, близьких до своєї оселі. Вважалося, якщо буде чим більше людей, тим щасливішим буде рік. Запрошували і родичів, і сусідів, і зі своїх сіл, і з далеких сіл. І всі знали, що на сорок святих потрібно піти в гості, наприклад, до людини, яка перша запросила. Це було дуже важливо. А потім уже за столом, який на сорок святих теж мав бути особливим, тому що взагалі казали, що це як пісний день. І тому в цей день не можна їсти м'яса, не можна їсти рибу, не можна їсти страви з яєць. Зате кисломолочні страви, вареники, улюблені українські вареники йшли на ура. Та ще й традиція така, як сподобався парубок, чи сподобався якийсь гарний легінь, обов'язково потрібно було сорок вареників господині приготувати. Та ще й, щоб любисток був недалеко, тому що любисток допомагав, щоб це дійство, оці вареники з любов'ю приготовлені, ну, допомагали, можливо, привернути оті почуття, яких парубок, можливо, мав та не приховував, та приховував, а може, навпаки, не мав, а тут вони в нього з'явилися, любисток вже від слова любити. Ця традиція дуже-дуже була цікавою. А що ж було на столі на сорок святих? Всі чомусь думають, що потрібно було готувати, знаєте, такі страви, якісь такі зрозумілі, заморські, я б сказала, ні. Починаючи з вареників, різні каші, з різними приправами, ну і пісні, з гороху. Дуже багато було пов'язано з горохом, тому що саме на сорок святих господині сіяли горох. І вважалося, що якби за повір'ям бобові в цей день, якщо посіяти їх, вони будуть дуже-дуже гарні і дуже-дуже родючі. На кожному стеблі по сорок стручків, на кожному, в кожному стручку по сорок горошин, казали люди. Тому господині всі намагалися на сорок святих горох собі посіяти десь тихенько на грядочці.
Звичайно, починали наші пращури це свято із походу до храму. Хто не міг ходити по своїй вже так по віку, або, можливо, якісь інші причини, він міг біля ікони поставити аж сорок свічок, відбити сорок поклонів. Це особливо стосувалося тих жінок, матерів, які чекали додому своїх синів, своїх коханих, своїх родичів з далекої якоїсь дороги, які довго-довго не поверталися. Для того, щоб пришвидшити їм додому їхній путь, їхній шлях, щоб все було добре, такий ритуал проводився весь час на свято сорока святих. Нагадую тим, хто, можливо, не знає, чому сьогодні саме ми святкуємо це свято, тому що всі звикли, що сорок святих ми святкуємо, святкували раніше двадцять другого березня. Насправді, за новоюліанським календарем, вперше, вперше, за майже сторічну традицію, ми з вами будемо святкувати, святкуємо сьогодні сорок святих дев'ятого березня, тобто сьогодні. Казали, яка погода на сорок святих, така ще сорок днів вона протримається. А ще говорили, яка сьогодні погода, така й в Петрівку буде. Сьогодні сонячна погода, гречки буде багато. Якщо тепла, значить Великдень буде не холодний. Хмарно і мороз зранку, значить дуже скоро розтеплиться і можна буде сіяти, садити і городину обробляти. На сорок святих існувало дуже багато цікавих традицій про сороку. Тому що саме з сорокою чомусь в народі називали це свято сороки. Хоча за релігійними віруваннями воно зовсім не підходить. Але ж наш народ, ви знаєте, так само як Маковія, пов'язаний з маком, народ підглядав, щось підробляв, щось підганяв під себе. Так от породжувались традиції, які ставали ритуальними, дуже-дуже-дуже-дуже вхожими в кожен дім. І тому казали, якщо в когось до сорока святих прилетіла сорока в дім, або додому десь поселилася, або десь, десь ви її замітили, запримітили, це як оберег. Ні в якому разі її не відганяти, ні в якому разі її не злякати, бо це вважалося гріхом і накликанням чогось дуже поганого. В цей день, можливо, це із сорокою пов'язано, яку вважали в цей день іменинницею, бо казали, що саме на сорок святих сороку посвятили, похрестили. Ну, така традиція була. Робили такі маленькі Пташечки з тіста, печиво. Його не обов'язково було роздавати людям, можна було просто вийти і на вулиці, дерево, яке виходило на вулиці, його можна було просто обвішати цими красивими такими е, пташечками із тіста, смачними, запашними і дуже-дуже і дуже-дуже такими, знаєте, дивовижно красивими. Можна було просто роздати сусідам, можна було понести в якийсь, я не знаю, двір, можливо, передати своїм родичам, можливо, ще щось. Ну, тобто люди це робили дуже-дуже-дуже часто і завжди. Як називали це, це печиво? Його називали жайворонки, його називали е, дуже часто сороками, і його дуже часто називали ще бусликами, в залежності від того регіону, в якому проживали. Взагалі, сорок святих, е, таке, знаєте, свято, сьогодні не можна позичати гроші, ні в якому разі. Сьогодні потрібно дуже багато молитися. Сьогодні потрібно думати, тому що завжди після сорока святих незабаром починався Великий піст. Ще були смішні традиції. На сорок святих молодь лічила з самого ранку лисих чоловіків. Якщо вона з великим таким азартом бігала по вулицях, ну це ж ви розумієте, це ж вам не якась столиця місто, а це ж їх не так то й багато було, всіх знали, як перерахувати можна було. Але ж кого зустрінуть, то того рахували. Казали, скільки лисих чоловіків зустрінемо, стільки ще холодних днів буде після сорока святих. Така, знаєте, чудова, гарна традиція. А ще брали деревце. Воно могло бути будь-яке. І прикрашали його стрічечками кольоровими, якимись бантиками, оберегами такими маленькими лялечками-мотанками, ангелочками, різними там сухоцвітом, квіточками. І ходили по вулицях і лякали зиму. Казали, чим більше вулиць обійдемо, чим не пропустимо жодної хатини, то тим швидше тепло повернеться в наші домівки. Всіх, хто сьогодні мене слухає, кому цікаві наші традиції, хто взагалі цікавиться українською культурою, народними звичаями, всім дуже дякую. І хочу вас привітати з цим святом. Хай Господь укріпляє вас, хай береже вас, хай в ваших хатах завжди на сорок святих буде гамірно, весело, буде дуже багато людей. А ще кажуть, треба гойдалку знайти і розгойдатися як можна вище. Хоч кому-небудь із родини. Тоді вся родина буде дуже й дуже щасливою.
Бережи вас, Боже, миру всім нам.